Добрий день, мої любі друзі! Мене звати Любов Анатоліївна, мені шістдесят з плюсом. Сьогоднішнє відео дає вам відповідь на запитання, що робити, коли виникає біль у спині. Болі в спині можуть виникати з різних причин. Захворювання нирок, жіночих або чоловічих органів, хвороби хребта, або коли людина відчуває негативні емоції, тривоги, страху, печалі, горе. Більш поширена емоція – це різні страхи. І вони бувають і у дітей, і у дорослих. Особливо зараз наше складне життя під час війни, то багато страхів є у нас, кожної, кожної з нас, людини. Які ж бувають страхи? Перше – це невилікована хвороба, онкологія. Або хтось пішов з життя в родині, або з'явились якісь претензії до партнера по бізнесу, у сім'ї, або якісь інші проблеми із здоров'ям статевих органів. Я зараз вам хочу розповісти ті поради, якими я користуюсь, щоб побороти біль у спині. Перша це порада, а я з неї дізналась ось в цій книжці. Це обхват вказівного пальчика на одну-дві хвилини однієї руки, потім на одну-дві хвилини другої руки. І під час цього, тому що обхват пальчика буде у вас тривати одну-дві хвилини, ви промовляєте афірмації. Я в безпеці і в моєму світі все добре. Я в гармонії з собою і зі своїм життям. Я довіряю життєвому процесу. Друга порада – промовляння афірмацій. А третя порада – я пропоную вам прослухати казку «Людина і страх», в якій ви дізнаєтесь, як же треба нам, людям, боротися зі страхом. Отже, слухайте казку. Бог створив людину і дав їй багато почуттів – радість, любов, сміливість, гордість. Подумав і додав страх, недовіру, злість, гнів, заздрість, розчарування. Пішла людина світом, йшла і раділа.
Бо прокинулась в ній любов до світу і радість. І так добре в неї на серці було, так привільно, сподобалось їй такі почуття, любов і радість. Раптом побачила людина дракона. Дракон хотів схопити людину і понести в свою печеру. І тут людина відчула страх. Коліна їй затремтіли, в животі неприємно зробилося, а ноги захотіли бігти щодуху. Так і зробила людина, побігла, тільки п'яти заблищали. Зупинилася людина, відхекалась і зрозуміла, що їй цей страх не подобається. Вон не хоче вона більше його відчувати, і сховала страх людина у свою п'яту. Іде людина далі, почувається сміливою, пишається, що сховала свій страх у п'яту. І вирішила тоді людина знайти того дракона і перемогти його. А страх сидить собі в п'яті, мовчить та сил набирається. Не помітила цього людина, та тільки страх виріс більше за неї, і сил набрався таких, що почав поважати себе як господар людини. А людина тим часом знайшла дракона і кричить йому: «Гей, драконе, виходь з людиною битися!» Дракон і вийшов. Тут страх, що сидів у п'ятці і сил набирався, вийшов. Більшим від самої людини виявився. Опах, охопив страх людину, не дає їй з місця зрушити, ні руки підняти. Тільки в очі людині великі зробилися, а в очах страх величезний. Побачив те дракон, схопив людину і забрав у свою печеру, і кинув на саме дно темної печери. І сказав: «Бійся, бійся, я страх люблю, я його з'їм». Розсердилась тоді людина на свій страх, вигнала його і сказала: «Забирайся геть, немає в мене для тебе місця». Страх тоді вийшов із людини, але забрав з собою вміння чути, бачити, бігти, відчувати. І вирішив страх далеко не йти, а бути поблизу з людиною. Раптом та передумає і візьме його назад.
Але людина цього не помітила. Так тішилась, що страху позбулася. Вилізла вона з печери, але не побачила, що перед печерою стоїть сам дракон. Не почула, як дракон регоче, з'їсти її хоче. Вилізла людина, хотіла було втекти, та не може. Хотіла дракону відсіч дати, та не відчуває свої руки ніг. Страх відчуття забрав. А, дру... а дракон відчув безпорадність людини і вирішив її з'їсти. Почала людина кликати на допомогу. А страх тут як тут. Запитує. Я можу тобі допомогти. Ти хочеш? Пусти мене до себе назад. Так, допоможи мені. Тільки пам'ятай, що я твій господар, а не ти мій. Страх погодився. Погано йому без людини, як і немає його зовсім. Тому страх повернувся. І повернув людині вміння чути, бачити, бігати, відчувати. Тоді людина побачила дракона, який він великий, почула його слова, які він збирається її з'їсти. Відчула свої руки й ноги, побігла швидко. Витягнула з землі дерево, дуб разом з корінням, прибігла до дракона. Так як стукне його, виявляється, сміливість давно вже зі страхом потоваришувала в людині. І перемогла людина дракона, а страх вона собі залишила, щоб попереджав про небезпеку та сили допомагав розраховувати. Ви подивились відео, прослухали казку, прослухали мої поради. Якщо у вас виникає біль у спині, я думаю, ви знаєте тепер, що робити. Вказівний пальчик об... обхватувати, обіймати на одній, на другій руці, говор... промовляти афірмації і прослухувати або прочитувати оцю казку «Людина і страх». Дуже велике дякую за те, що ви були разом зі мною. До побачення, до наступної зустрічі!